Стара золентність. А саме, як повернутися після літа, відпусток, вихідних в осінь, при цьому, що ще й змінюється погода. Рекомендую вам дотримуватися режиму сна, відпочинку та режиму роботи. Обов'язково тримати баланс між ними, тому що це надзвичайно важливо для того, щоб організм легко адаптувався. Насправді це важко не тільки вам, вашій психіці, а й самому організму, тому що деякий час він відпочивав, він не мав таких навантажень, а зараз його заставляють активно включатися в роботу. Якщо ви студент чи учень, це додає вам ще більше зосередженості на нових предметах, нових викладачах, а також на тому, що потрібно досягати рівнів знань, оцінок, і це ще додаткове навантаження для вашої психіки. Якщо ви викладач, ви також щойно повернулися з відпустки і зараз вам потрібно адаптовуватися. Тому ось цей місяць вересень – це дуже важливий адаптивний місяць для того, щоб дати дозвіл собі особисто помилятися, запізнюватися, створювати графік та входити в нього легко і не спіша для того, щоб психіка, мозок та ваше тіло зрозуміло, що на найближчий, так півроку це точно, потрібно буде працювати в новому темпі. Легко адаптувалася та просто і невимушено продовжувала працювати вам во благо.